Доброго дня. Почнемо з безпекової ситуації. Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Бив по Кривому Рогу, страждала Нікопольщина, страждав Синельниківський район. На Нікопольщині бив по самому місту Нікополь, також Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська, Покровська територіальні громади. На Синельниківському районі бив по Великомихайлівській громаді. На жаль, маємо двох постраждалих, дві людини 44-68 років, а також страждали в першу чергу об'єкти цивільної інфраструктури. Це приватні підприємства, промислові підприємства, будинки, багатоповерхівки, лінії електропередач, сонячні панелі, автівки і гаражі. Завдячуючи нашим силам протиповітряної оборони, приземлили 20 безпілотних літальних апаратів та одну крилату ракету. Минулий тиждень був досить насичений на події, і область мала за честь приймати конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. В заході прийняли участь очільники і керівники міністерств, центральних органів виконавчої влади, фахівці обласної військової адміністрації, голови районних військових адміністрацій, а також органи місцевого самоврядування. Були залучені до конгресу і правоохоронці, військові, і рятувальники. В першу чергу говорили про такі нагальні питання, як захист об'єктів критичної інфраструктури, про водозабезпечення громад Нікопольщини та Криворіжжя після теракту на Каховський ГЕС, про організацію освітнього процесу в сучасних умовах, про реабілітацію військових і цивільних, про підтримку міжнародників, про розмінування сільськогосподарських земель. Це вкрай важливі питання, і саме ці заходи, вони допомагають ефективніше їх вирішувати. Також область прийняла на минулому тижні форум ветеранів. Це перший форум, який проходив в регіонах. Його презентувала міністр в справах ветеранів Юлія Лапутіна. До цього форуму підключився в онлайн форматі заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба. Приймали участь багато людей, які були зацікавлені в цьому питанні і говорили в першу чергу про підтримку наших захисників і захисниць, про працевлаштування їх, про створення певної інфраструктури. Це також про реабілітацію, про програми «Я ветеран», про помічник ветерана. Також ці форуми сприяють вирішенню всіх питань ветеранів, і вони вкрай важливі. Це перший форум, який був проведений саме на Дніпропетровщині. Раз на місяць ці форуми будуть проходити в всіх областях України. Про енергетичні об'єкти. Це вкрай важливе питання. Ми розуміємо всі, що ворог буде намагатися відновити сценарій минулоріччя, але обласна влада, державна влада і органи місцевого самоврядування разом роблять все для того, щоб опалювальний сезон пройшов без якихось перешкод і без збоїв. Допомагаємо Ми разом з органом місцевого самоврядування, енергетичним компаніям по захисту об'єктів критичної інфраструктури. Аграрний напрямок: тривають жнива, збираємо кукурудзу, соняшник, сою, гречку, проса. Зернових та зернобобових культур вже намолотили понад 2,7 мільйонів тонн. Це досить непогана цифра для нашої області. Працюємо вже над врожаєм 2024. Аграрії завершили його на 40%, погода сприяє. І сіємо наразі пшеницю, ячмінь та жито. Ну і про програму президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч». Ми допомагаємо, продовжуємо працювати в напрямку допомоги Херсонщини, Бобровий Кут, Старосілля, Ольгине. Відбудовуємо ці села після російських загарбників. Наразі 31 будинок повністю відновлено, 40 в роботі. Нагадую, що 220 об'єктів нам потрібно буде відновити. Робимо все для того, щоб мешканці поверталися в свої оселі, в комфортні будинки, лагодимо дахи, лагодимо фасади, встановлюємо вікна та двері.